Слава Україні! Сьогодні вашій увазі я вирішив продемонструвати ніж Jero, професійний ніж для обрізування сотів. В даному випадку ми маємо професійний ніж з лезом 25 см. Він іде в ось такому чохлі, дерев'яна ручка. Що дуже важливо, що зроблений на закльопках. Ось ми маємо закльопки, це дуже важливо. Тому що от в нас багато виробників просто на контактну зварку варять. І він на контактній сварці, якщо б був на контактній сварці, він в процесі роботи відламлюється. Цей на закльопках, він буде вам працювати, він буде надійно працювати. 25 см. Зараз ми знімаємо чохол. От я зняв з нього чохол. Досить такий масивний ніж. Багато дехто дивиться на фотографіях, він виглядає трошки інакше. Ну, а ось в реальності так, ось ми маємо, ставимо на 0 і вимірюємо чітких 25 см. Ось ми маємо чітко 25 см. І ми маємо, зараз міряємо ширину, чітка ширина його в нас получається, отак, щоб видно було, 4,5 см, 45 мм. Ось такий досить такий непоганий, досить масивний ніж. З ним треба бути дуже акуратним, тому що він є дуже острим. Я ось взяв так собі, теж з необережності витягав з чохла, і ось ми маємо незначний поріз. Тому будьте з ним обережні. Думаю, що ніж повинен працювати. Ось такий масивний, і так він виглядає. Ось в руці, як він виглядає. Тепер ще одно. Не знаю, як, наскільки правда, неправда. Мені порадили брати <coughs> ніж 25 см. Тому що він йде в двох розмірах 25 і 28. Казали, що 28 см чуть-чуть гнеться. Ну, беремо от цей на 25 см, пробуємо. Ну, він має такий незначний прогин, але не дуже незначний. І що? 25 см мені повністю вистачає, тому що викачується в основному магазин на 145 рамка. І 300 там, ну, досить мало в сезон попадається на викачку. Тому ось такий ніж. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, покажу ще щось цікавого.